Вітаю на каналі. Сьогодні ми продовжуємо тему обрізки малини. І сьогодні я продовжу обрізати свою малину. В минулому відео я показував, як ми проріджуємо ряди, робимо циклічне вирощування. Ряд вирізали, ряд залишили. Буде ось ссылочка або отут, або в описі. Сьогодні ми працюємо з тим, що в нас залишилось на ягоду цього року. Тобто в нас є лоза, яка в тому році росла на ягоду на цей рік. І зараз я буду її підстригати і проріджувати. Бо в минулому році я проріджував пагони, але давав трохи більше, бо мало що могло бути, або галиця, або якісь інші проблеми, може вимерзне. Зараз вже у нас початок весни, перші дні марта, ще малина спить, але вже видно, яка з них добре перезимувала, а яка підмерзла. Ось така в нас лоза, вона дуже довга, десь біля двох, двох з половиною, деякі, мабуть, і до трьох метрів. Оце все ми будемо зрізати. Залишимо на висоті десь приблизно метр двадцять плюс-мінус. Тому що якщо я це все залишу на цей рік, і навіть якщо зроблю такі великі стовпчики, як на жовтій малині, і залишу на ягоду, то ягода буде дуже мілкою. Навіть якщо я буду її проріджувати, дуже проріджувати, то все одно ягода буде мілковата. Тому цей сорт в мене росте на ягоду невеликий, я його зрізаю на метр двадцять і так і залишаю. Ті пагони, які у нас роздвоїлись, розстроїлись, ось такі, ось це все теж буде зрізатися, буде залишатися лише один пагон висотою десь метр двадцять. Зараз у нас дуже велика кількість пагонів залишилася з минулого року. Це дуже багато, бо малина буде дуже мілкою, навіть якщо я її обріжу. Тому я залишаю десь біля п'ятнадцяти, не більше пагонів на погонний метр. В мене багато малини, і краще в мене вона буде крупна, може її буде менше, але на виході по вазі я буду мати ту саму малину. Які саме пагони залишити, це вже все індивідуально, треба дивитись на саму малину. В мене тут є і товсті пагони, і тонкі пагони, але крім того, що У вас може бути також гарний пагон, треба дивитись за пошкодженнями, які можуть робити шкідники. Я її оброблюю регулярно, тому в мене, я дивлюся, що з минулого року нема жодного пагона, який би був пошкоджений галицею. Коли галиця шкодить, вона відкладає лічинки в стовбур малини, і на малині такі з'являються. У мене нема на чому показати, бо не бачу жодного. Ось хочу показати, знайшов одну, одне пошкодження комахами галицею. Ось такі, бачите, шишки на стволах. От. Ось рівний, рівний, потім така як бочечка йде, от, трохи розтріскана, і потім рівне все пішло. Ось це місце пошкодження галиці. Оці всі моменти треба прибирати. Якщо це внизу пагона, прибираємо геть весь пагін. Якщо десь вище, там десь на виході вже, якщо знизу довжина нормальна, то тільки зрізаємо ось цю частину верхню і прибираємо, не жаліючи. Якщо будете жалкувати, через рік-два таких жалкувань втратите всю ділянку. Ну що, до роботи. Підрізаємо і прибираємо зайві пагони. Ось так ми нашу малину прорядили вже. Приблизно на метр десь в мене десять, п'ятнадцять, дванадцять пагонів на один погонний метр. Декілька слів по самій обрізці. Ось у мене тут ряд, проволока на дві сторони. Я частини пагонів розділив на одну сторону, частини на іншу сторону. Ось я вже одну сторону заплів косичкою, заплітаємо її одна за одну, один пагін виводимо, заплітаємо, другий підставляємо і ось таку косичку ми плетемо. Показую ще раз, одну сторону закріпили, зараз будемо кріпити іншу сторону. Тобто я всі пагони вивожу назовні проволоки, ось так. І потім ми їх будемо закручувати. Пагони ми вже на цю сторону перекинули, тепер закручуємо. Заводимо перший пагін, кріпимо його. Ось, і потім завели оцей і за нього. Ось пагін вийшов, перекрутився, пішов. І наступний. Вивели зовні, перекрутили, заправили.
Вивели, перекрутили, заправили. І так до кінця ряду. Що це нам дає? Це дуже гарний метод закріплення. І ми майже не використовуємо ніяких шпагатів, шнурів і таке інше. Буває, що використовуємо, може десь там е, прийшлось зрізати і не вистачає на закрутку, але майже все ми заплітаємо таким методом і не використовуємо ніяких е, додаткових підв'язок. Е, є один момент, хочу зауважити. Під час заплітання дуже обережно, бо лоза вже визріла, вона перезимувала, і тому під час е, таких скручувань е, її треба дуже обережно е, заводити, щоб вона не зламалася, бо від таких дуже різких е, вигиб, вигинів вона може зламатися. Тому е, обережно її е, загнули і заправили. Ось таким чином ми зробили нашу підрізку, тобто ряд проріджений, заплетений, і так він далі буде вже рости і розвиватись. Що буде далі, буду показувати протягом сезону. Всім дякую, до наступних відео.